Вірш Гната Града, «Трава степова прим'ята», читає автор.
Трава степова прим'ята, дзвін джерела, неначе ікона хата, ген край села. Старі, як цей світ, тополі, зімкнули ряд, сторожа моєї долі, Едемів сад, дитинство моє далеке, бузковий тин, шляхи тривожать лелеки, гіркий полин. Вода солона і люди збирають дощ, дід нахвалявся, не будем солити борщ. Ой ти, джерельна кринице, тужна зоря, сумує, що їй не влиться рікою в моря. За сонце злітають птахи, а хмари ниць, візниці повні відваги цих колісниць, а коням вітер вплітає небо між грив, радість і тугу звичаєм вечір відпив. Нехитрі в людей надії, безкрайній степ, чатує зоряні мрії, місяця серп, чумацьким шляхом згорає слід корабля, на ганку його вітає крик журавля, коли опустяться ночі смертельних днин, прикриє хай карі очі сухий полин.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш «Трава степова прим'ята» читав автор Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.